Ласкаво запрошуємо вас до Старокутської школи, де здобувають початкові навички майбутні спортсмени.
Слухайте, у мене з'явилася ідея. А давайте візьмемо участь у відомому проєкті від фонду Кличка «Посилка успіху».
А, я також про це читала. Але я сумніваюся, що ми зможемо виграти.
Потрібно спробувати, адже нам треба спортивний інвентар для розвитку наших навичок. А й справді.
Цікаво, а як це все має відбуватися? Тоді не, не гаємо часу і пішли переодягатися.
Глядачам напроти фізкульт привіт!
Наші дівчата та хлопці на протязі багатьох років активно беруть участь у спортивних змаганнях, де займають багато призових місць. Дівчата взяли участь у міжобласному турнірі з волейболу серед збірних команд дівчат з нагоди свята Святого Андрія Первозванного. Друге місце у чемпіонаті області з волейболу. Перше місце у традиційному турнірі з волейболу серед дівчат, присвячений дню восьмого березня. Третє місце у традиційному турнірі з волейболу серед дівчат, присвячений дню Святого Валентина. Також перше місце в районі, друге місце в обласних зональних змаганнях, а хлопці третє місце в районі і третє місце в обласних зональних змаганнях. Окрім цього, наші юні спортсмени займаються туризмом, де зайняли перше місце в районі.
I'm not a player, no, that's not me. I'm just the one who's gonna.
Щодо баскетболу, то дівчата вибороли перше місце в районі і друге місце в області, друге місце в спартакіаді Косівщини. Хлопці третє місце в районі. Окрім цього, наші юнаки наполегливо займаються футболом, де дівчата зайняли четверте місце в районі, а хлопці перше місце у турнірі з міні-футболу пам'яті Близнюка Ярослава Степановича. І друге місце серед школярів Косівщини на призи клубу «Шкіряний м'яч». Та на цьому спортивні досягнення наших талановитих учнів не закінчуються.
Україно! Ми твоє майбутнє. Спорт
здоров'я нації дає.
Хочем ми
зростати до вершини.
Як Кличко
прославив Україну.